Золото 585 проби червоного кольору і тіло Ісуса Христа білого кольору. Про те, що це золото, зазначено на бірці 585 проба. Також зазначена вага 1,29 грамів. Власне, проби також на вушці цього хрестика. Ось їх можна роздивитись. Проби є дві. Чому дві? Тому що одне це є клеймо, тобто проба золота, що воно відповідає 585-й, а друге це клеймо виробника. Це типу як от унікальний код у людини, да, так от клеймо є у виробника. Опломбування відбувається ось таким чином. Ниточка, вона приєднується до бірки. І, звичайно, що обов'язково зазначається, де, власне, виготовлені ці прикраси. Тому, Жора, якщо вам щось ще цікаво про прикраси, напишіть, будь ласочка, у Viber. Проте мені цікавіше їх продавати, ніж займатися ювелірним лікбезом. Всім гарного вечора, я вже виходжу з ефіру.